Сьогодні тринадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого года. На часах у нас десять двадцять чотири. Е, сьогодні у нас четвер. Ми готуємо пасту болоньєзе. Буде хорошим подарком для ваших любимых на завтра, на чотирнадцяте лютого. Але готовте лучше завтра, не сьогодні, бо спортиться. Буде холодним і невкусним. Нам понадобиться, зараз читаємо інгредієнти. Нам понадобиться спагетті вісімсот грам. Фарш, е, ну тут телячина, у нас буде свинина, вісімсот грам. Потом цибуля, одна штука, я не їм цибулі, вам не советую. Кетчуп торчин ніжний, отакий во. Главное в рецепті именно торчин. Другий не берет, невкусний. Тертий сир. Во, он ще не тертий, но буде тертий. Ми його натремо те той. Перетерка.